Всім привіт, друзі, я KisilAstro, і сьогодні ми перевіряємо за 9 день. Погнали почту. Так, друзі, і трейдик. Опа, спікер кола, спасибі тобі. Хто хоче теж допомогти мені. Мій нік. Зараз вам. Ну, Домінік. Ну, Домінік, видно? Зараз собі один кину. Попробую кинути зараз. Я не можу. Хто хоче кинути. Мій нік ви забачили всім. Давайте зараз потрейдимо чуть-чуть. Ну, всім пока, друзі.